і тільки хороших новин. Юля, Марія, доброго ранку. Сергій, слава Україні. Галинка Юа, пані Гану, з днем народження ще раз. А, пані Ганну, з днем народження ще раз вітаю та бажаю здоров'я та довголіття. Дякую, Галиночко, дякую. Так. Ну що там, дівчатка? Най 100 лайчиків не буде. Акаї, доброе утро, доброго ранку і вам. Так, чи можна кози крити сімимісячним козлом? А чого ж не можна? Якщо він гарний, спритний, то чого ж не можна? Можна. У мене був черниш, 4 місяці крив, той великий перед того. І ще був 4 місяці козел, той з великими рогами, теж в 4 місяці крив кози. Ось. Каштан 4 місяці крив кози. Ось, ну цього мені привезли, то він вже мав 1,5 року, то не знаю, з якого віку він там почав крити кози. Чого ж не можна? Можна, якщо козел доглянутий. О, Олександр, для чого вам лайки, що вони дають? Лайки, дизлайки, це означає, що люди спілкуються. Ось, я, Надю, вся вже на п'янці, на святі, ти що? Та й думаю про вечір. А як же ж? Ось. Так, щось таке. І вони допомагають в просуванні каналу по рекомендації для просування Ютубом по платформах. Ось, чим більше лайчиків, чим більше краще чат біжить, тим Ютуб більше стрім, відео, все продвигає по ютубівській шкалі там. То багато розказувати. Так що ось таке. Можна крити семимісячним козликом, якщо він продуктивний, якщо він доглянутий, має силу покрити козу, то тоді можна крити ним ті, як його, кози. Так, прожимайте лайчики, може, ми хоч 110 наберемо нині. Манук Яшлян. Здравствуйте, о чому стрім? Задавайте запитання, буду відповідати. В основному про кози, про життя, буття сільське. Ось, так що можна.
Розкажіть про породу кози, яка дає багато молока і без запаху. Дівчата, <laughs> хлопці, порода кіз не впливає на молочність. І хай там мені хто що хоче каже. Ось, не від породи молоко залежить, а від того, які молочні задатки має ваша коза. Якщо в неї є молочна лінія, то вона часом є і безпородна, навіть породи немає ніякої, або там горох капуста намішаний. І вона вам дасть цього молока багато. А є коза чистокровна, породиста, а дасть молока бульки в ніс, як колись казали. Ось, дасть там пару там, літру, півтора, а вже як дві, то багато молока. Так що ось таке діло. Нема такої породи кіз, яка сказати, от 100% вони всі багато дають молока. Нема такого. Кажуть, зааненська коза ж порода от дає саме більше молока. Так, вони дають багато молока, але я знаю дівчат, які казали, що купили чистокровних зааненок, заплатили гарні гроші, молодих, малих з козенят. Заплатили гарні гроші, а козенята получилися недобрі до молока. Але ще є й такий фактор, що, може, й вони і мають ті задатки молочні, ось, може, й вони і могли б доїтися краще, но вона значила, могла наляти вім'я, її не здоїли вовремя, бо ще не розкотилася. Треба було її здоїти, її не здоїли, в неї молоко перегоріло, нема молока. Може бути таке, що її не глистогонили, теж молока не буде. Може бути таке,